Угу. Я там 20, ми на цьому грали на Анубісі, чи якийсь чил. 25 настріляв.
Щось взагалі нікого нема.
Підро свої літачки ганяє. О. Віу! Ну, того ти жених.
А, там эта подружка и фюрер.
Віу, віу, віу.
Сейчас, блядь, вью, вью.
Віу, віу, віу.
Трин, трин.
Їх четверо вже.
Ну що?
Піднімати чи ні?
Ну а можете швиденько?
Виходите, це пограбування?
Ну, у нас заданка, ну може ви вийдете, піднімете? Чисто невзначай.
Ну, скажіть, виходимо, це пограбування?
Ні, я таке говорити не буду.
А чо?
Не-не-не, ви що, яке пограбування?
<laughs>
Якщо ви самі хочете, щоб ми вас пограбували.
Ми хочемо.
Хочете,
Ні, ну ви скажіть, виходимо це пограбування.
Ні.
І ми вийдемо.
Це, дивіться, це порушення від нас. Ми не можемо стопати.
Порушення чого?
Яке порушення? Чого порушення?
У нас повинно бути два рази більше, ніж у вас. По правилам.
Де таке написано?
Давайте я швиденько піднімете руку, а я невзначай по одному вас отак от шух-шух, ших-шух. І зато вас ніякий балас не зможе ограбити, а? Своїми вонючими руками не буде вас трогати. М?
Чуєте, а що у вас масочка, до речі, інша? Де ваша так красива?
А прикиньте, гніда на больці кафнула.
Єбать.
Просто там якась школота, просто, от іменно на больці, я просто рука в лице.
Черт. Ні, ну я вважаю, що поступок такий, не дуже красивий.
Типа, ну я вообще, ну, да.
Кончений, кончений.
У мене маска спеціально для НГшки.
Я би сказав, який я, але ну там.
Ну да, там чуть-чуть.
чуть-чуть
У мене маска спеціально для НГшки осталася, типа, а вони оце, ну, як нелюди. Понятно. Так що, ну ви все-таки не хочете виходити, це, да?
Ми.
Ну, по одному тільки, оце, знаєте, я швиденько раз, два.
Ні, ну ви скажіть, що це пограбування, ми
Ми вас бачимо в броніках, ви ж в броніках.
Та ну ні, ну яке пограбування, ну ставте оці лишні ваші слова. Ні, по одному, нельзя так багато, щоб зразу було. То буде, ну, та куди?
Ми боїмося.
А ми боїмося, це ми боїмося.
Чули, а що там, чуєте, ви зараз за броніки вже кафаєте чи ні?
Давайте. Ні.
В натурі, давайте, ну, типа, ну, без всяких оцих от приколів.
Ви за броніки кафаєте чи ні?
Про що мене за 10 пішов на свідому напрямку.
Все, отлітаєте.
Понял.
Стой, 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 про що мене за 10 пішов на свідому напрямку. Все, дякую. Ну, нормально. <laughs> Я вам вернув.
По кайфу.
Это как я подружке это выстирал, ебать. Это, ну, она там хуйню сотворила, ебать. А потом фюрер говорит, ну, мы с фюрером общались, говорит, она, типа, затаила обидку, говорит, и могла тебя откинуть за Ливерпей, ебать. Я говорю, ну, блядь. Я потом ей написал, извинился, кажу, да, ну, нормально, кажу, бывает.
Бачили, які фанати? Даже знають, в якій я масці ходжу.
Ну. Не, не все смотрят твои откаты, ебать, быстро кьюхай на диком западе.
Дриписав.
<laughs>
Дриписав, ну він
Зупиняємося, це пограбування. Виходимо з машини. Рахую до трьох, щоб вийти з машини. Один, два. Куда? Це пограбування, зупинись. А тебе грабуємо, зупинись, вийди з машини, підніми руки догори.
А, понял.
Мадара хейт, поняв. А чому мене Оган не піднявся?
Блять, ну как выпадает два? Я ж ну свапнулся. Ну,
Єбать, я майже збрій, єбать, печень!
Да, у нас фібище, ну вони не в нас.
Я думав, ми можемо за кущику сховати.
щоб Петя жив.
Щось не получилось, пацани.
Та ну ти як печень майже впав від бронебійки, ти що, мен, я на одну тику був. Ну ладно, хуйовий був вихід.
Есть аптека?
А, тут дохуя вже баласів, ні-ні, дропік.
Потом отдашь. Аптека есть?
Надо откисати.
Да, есть.
Гена Готик, понял, ебать.
Ладно, откисаємо, похуй. Не повезло.
Що то у нас?
Есть?
Щось не вийшло, пацани, вас пограбити, ні?
Мадара, Мадара, отхиль, пожалуйста. Мадара, отхиль, пожалуйста.
Мадара, Мадара, Мадара.
Там какое-то тело тупо.
Що, на лікарню? Бісайди тупо делают.
Бля, что было?
Вертольотом задебешили, типа.
Ти ж відразу катаєте печень.